Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник СБУ. Кажемо вам слава Україні!
Героям слава!
Давайте розпочнемо. Ви як парламентар, людина, яка займається питаннями національної безпеки. Ось ця заява заступниці міністра Умерова, вона, знаєте, мені здається, що вона була доволі неправильно проінтерпретована багатьма, тому що от зараз ще раз почав перевіряти. Ну, єдине, що ми там все не прослухали стосовно того, що заголовки були які? От бачимо цитату. Навіть якщо людини не буде в реєстрі військовозобов'язаних, держава зможе її знайти в інших реєстрах. Ну, це нормально, що держава контролює всіх своїх мешканців.
В час війни особливо.
Але всі заголовки були про те, що ну, все, підуть на фронт усі. І, ну, що ви про це думаєте? Чи справді ця заява була не зовсім правильно всіма зрозуміла і роздмухана? Ну і взагалі, як ми зараз маємо дивитися на майбутні мобілізаційні процеси, адже зараз уже всі говорять про те, що війна стає затяжною, ні про які там 2-3 місяці точно не йдеться.
Ну, я тут з вами погоджуюсь. Вона мала на увазі наш <clears throat> мобілізаційний ресурс, тому що за законом, за Конституцією захищати країну – це обов'язок кожного громадянина. А в нас є конкретно ще закон про мобілізацію, який говорить про те, що хто в нас підлягає мобілізації, хто не підлягає. Ну і там уже нюанси з того виходять, хто броньований, хто там по стану здоров'я не може. Але ті, хто можуть, вони мають бути готові до того, щоб іти захищати свою країну. І це факт. Ми якось останнім часом, знаєте, я давно про це говорив, просто ж ми розуміємо, коли це сказав новопризначений заступник міністра оборони, всі починають там прив'язуватись до її слів і починають, особливо ті, хто не хочуть йти в армію, починають говорити про те, що от зараз нас будуть там вигрібати, нас будуть шукати. Ні. Це нормальна заява людини, яка розуміє, вже, я так розумію, розуміє на своєму посту, що відбувається і які процеси зараз відбуваються. Тому що є реєстр військовозобов'язаних, який просто показує людину, показує прізвище, ім'я по батькові, показує її освіту, показує військово-облікову спеціальність, її адресу, для того, щоб військкомати не ходили по вулицях, як це зараз іноді відбувається через те, що потрібно комплектувати армію, а знали, <clears throat> де людина знаходиться, і могли дати її законну повістку і сказати: приходь, будь ласка, вступай в ряди сил оборони і допомагай всім тим, хто вже там воює, захищати країну. І я скажу, що особливо роздувають такі речі ми їх називаємо диванні ждуни, хто думає, що за них питання вирішиться. Ні. Якщо говорити в цілому, захист країни – це обов'язок кожного громадянина, і кожен має про це думати. Я тут цілком погоджуюсь, що потрібно готуватись. Війна заходить в затяжну фазу, і потрібно готуватися до того, що завтра може повістка прийти всім, хто підлягає мобілізації. Це не говорить, ви сказали фразу там 10-20 мільйонів. На жаль, у нас немає скільки зараз військовозобов'язаних, але ті, хто військовозобов'язані, мають розуміти і вже готувати, що може настати момент, коли їм теж доведеться взяти в руки зброю і стати біля тих людей, які вже воюють і які захищають країну.
А я от хотів уточнити, ви сказали про ті цифри, ну, точніше, про ті цифри, які я сказав, і вони не зовсім відповідають реальності. От вийшло велике інтерв'ю цього тижня Кирила Буданова, голови розвідки, і він ну, десь обнадіяв, насправді, на запитання, коли закінчиться мобілізаційний ресурс у Російської Федерації, він сказав, що там зрозуміло, що він великий, цей мобілізаційний ресурс, але зазначив, що і в Україні мобілізаційний ресурс, скажімо так, є абсолютно достатнім для того, аби протистояти Російській Федерації. А ми можемо говорити про якісь конкретні цифри? От який станом на зараз мобілізаційний ресурс в Україні є, якщо це не секретна інформація для розповсюдження у прямому ефірі?
Ну, я вам скажу так, що питання мобілізації, вона має гриф більшої таємності, ніж, наприклад, скільки зараз військовослужбовців там перебуває в Збройних силах. В будь-якій армії світу питання мобілізації, противник, який там робить свою мобілізацію, готує бойові дії, планує наступ, він в першу чергу дивиться на регулярну армію, але й потім основне для нього це мобілізаційний ресурс. Ми ж розуміємо, що мобілізаційний ресурс – це не тільки громадяни країни, це і економіка, це і транспорт, це і різні-різні речі, які дозволяють країні битися за свою територію. Тому, на жаль, я не можу сказати, який він у нас, але я скажу, що він у нас є, і ми будемо його застосовувати.
Справді, ви згадали про те, що доводиться центрам комплектування виходити на вулицю, там шукати військовозобов'язаних, якимось чином їх. Інша справа, що ці відео, які з'являються в мережі, коли застосовують силу, коли б'ють чоловіків на цих відео, і зараз останнім часом їх з'явилося чимало. Вони викликають в людей доволі негативні емоції, і це зрозуміло, тому що нам неприємно на це дивитися, нам неприємно, що хтось проти когось, в принципі, застосовує силу таким чином. Але я вас хочу запитати, в чому загроза ось таких масового появи таких відео, поширення цих відео для нашої безпеки? Чи є вона? Тому що те, що їх буде використовувати ворог проти нас, кажучи, що ось яка у них ситуація, подивіться, це точно. В чому ще є загроза?
Ну, це, мабуть, одна з основних, це і бачить ворог, і він відразу ж використовує це і показує, що от дивіться, як там українці, вже в них нема мобілізаційного ресурсу, це і може мотивувати в тому числі і на мобілізацію в Російській Федерації, людей, які хочуть легких грошей, прийти в Україну, перемогти і там, я не знаю, взяти кусок шматок в Одесі, який вони в своїх пропагандистських роликах їм обіцяють. Тому, звичайно, так не можна робити, і це питання до правоохоронних органів, які мають за цим слідкувати в першу чергу. І також це і негативно впливає на тих людей, які знаходяться в нас, і яких там прийде час також мобілізуватися, і вони зараз бачать цю негативну сторону саме ТЦК і вважають, що всюди так відбувається. Тому, звичайно, ми з цим і на комітеті також розбиралися, були питання, і, зокрема, і закликали, і питали, яке вам законодавство потрібно для того, щоб безпосередньо ці питання були виключені, щоб цього не було.
Так, тобто, щоб ніхто нікого нікуди не затягував. От саме це, коли це починають фільмувати, знімати на камеру перехожі, то справді це виглядає для людей страшно.
Ну, для цього, ну, це страшно, але, знаєте, от кожного дня, будучи в окопах, ну, не буду казати там кожного дня, але будучи в окопах з хлопцями і розмовляючи з хлопцями, ну, в мене просто прохання для всіх, хто мобілізований, не треба, хто підлягає мобілізації, не треба ховатися. Там сидять такі хлопці, як ви, побратими, люди, звичайні українці, цивільні, які воюють за свою країну, і їм потрібна допомога, їм потрібна, всій країні потрібна допомога. Тому потрібно, як Калмикова сказала, приходити в військкомати, ставати на облік і брати в руки зброю, захищати своїх рідних, своїх близьких, свою землю. Це історичний шлях, і історія спитає, де ти був цей історичний шлях, ховався вдома чи виконував свій обов'язок.
Мені, знаєте, взагалі здається, коли я дивлюся на це відео, що це, ну, на ці відео і, знаєте, навіть і не хочеться їх дуже довго продукувати в нашому ефірі, але вже показали та й показали, що нам потрібно проводити якусь таку контрпропаганду. Це один з небагатьох, а можливо, чи не єдиний елемент, так, де росіяни і наші вороги зуміли влізти в наші мізки, так, показуючи ось це відео і таким чином десь розхитуючи довіру до армії. І ми маємо приклад того самого Ізраїлю, який там заявив одразу 350 тисяч мобілізовано. В телеграм-каналах чи там в Твіттері, чи мережі X, як вона тепер називається, з'являються відео, як просто люди з великим бажанням заходять до там військкомати в них, чи як воно називається?
Дозвольте, я скажу свою точку зору, з вашого дозволу.
Так.
От всі порівнюють Ізраїль, а я скажу, що Ізраїль відпочиває порівняно з нашою мобілізацією, яка проходила на початку.
Та-та-та.
Ізраїль мобілізується, але ми повинні розуміти і Розміри конфлікту. Ізраїль, хто мобілізується, вони йдуть відразу воювати на переможну війну, тому що в них поки їх ворог набагато слабший, давайте будемо об'єктивні, вони не мають ні ракет, вони не мають ну, таких, яких можуть постійно підтримуватись, вони не мають артилерії, не мають авіації. І вони в більшості зараз будуть наводити там лад в секторі Газа. У нас була інша війна, наш народ себе по-іншому показав. Я думаю, у нас за декілька днів теж була приблизно така ж сама мобілізація. І це люди, які стояли під військкоматами, і не було від них відбою. Багато кого відправляли додому там або по віку, або по якимось хворобам. І тут питання було, що ми йшли воювати, і багато хто знав, проти кого ми йдемо воювати, проти другої на той час армії світу, яка заходила великими масами, її ніхто не міг зупинити. Тому тут порівнювати з Ізраїлем не потрібно. Я думаю, що нас потрібно ставити в приклад в першу чергу. Але ми побачимо, що буде через деякий час. Ну, якщо буде конфлікт розростатися, там же ж ми ж зараз спостерігаємо за тим конфліктом. Якщо там вступлять якісь інші мусульманські країни, якщо буде конфлікт більшої ваги, от тоді можна буде дивитися, як хто мобілізується. Зараз поки з Україною, я вважаю, порівнювати взагалі це незрівнянні речі, не порівняні.
А я, от, до речі, це друге запитання, ви, по суті, самі мене на нього і вивели, яке я вам хочу задати в порівнянні з Ізраїлем. Ми навпаки маємо говорити, і ми про це в нашому попередньому ефірі говорили. От, і, от, до речі, до вас, як до полковника Служби безпеки України, це також дуже важливе запитання. Ми маємо говорити про те, яким чином ми в перші дні війни, коли міста, великі українські міста були в напівоточеннях з використанням усіх можливих ресурсів та засобів російської армії, як Україна втримала і внутрішню безпеку, і зовнішню безпеку, як втримувала росіян, порівняно з тим, що відбувалося в тому самому Ізраїлі, в якому, ну, вже так доволі міфологічно всі відзначали просто непереможність армії, але тим не менше диверсійні групи в них розгулювали по багатьох містах. А в нас, ну, мені здається, ситуація була навіть у найкритичніші моменти війни, ну, значно, значно кращою і контрольованішою.
Так, народ об'єднався, народ згуртувався, і дійсно не було там багато якихось питань, коли, знаєте, в такі часи там бандитизм, грабування, то не було такого великого приросту бандитизму якогось. Тому ми розуміємо, що в нас тут все спрацювало нормально, і нам потрібно, ми навіть йшли до таких нетрадиційних методів. Паралельно йшла мобілізація, ми пам'ятаємо, а паралельно озброювались прості цивільні люди, які брали до рук зброю, об'єднувалися там, хто зміг в ДФТГ об'єднатись, хто йшов в тероборону, а хто, я знаю, багато просто об'єднувались в команди, маючи бойовий досвід, яких не взяли в військкомат, яких не встигли взяти, і готові були захищати країну. Оце мобілізація, оце показник був. Дійсно, вже пройшло 2 роки, і я вважаю, моя сугуба точка зору, що держава веде чи вела неправильну політику, інформаційну в першу чергу. Це оці теми через 2-3 тижні, в травні будемо в Криму, ми перемогли, а от росіяни вже програли. І з моєї точки зору, ця політика призвела до того, що дехто вважає, що та навіщо йти вже на фронт, там вже й без мене розберуться, скоро війна закінчиться. Тому ми зараз на державному рівні маємо вести політику, яка б дозволила нам залучати наших громадян, говорити їм правду, те, що відбувається на фронті, і робити все для того, щоб ці громадяни були навчені, були всім забезпечені і мали мотивацію йти захищати країну на фронт.
Скажіть, будь ласка, а як ви сприймаєте той пост, який зробив Олексій Арестович? Ну, можна по-різному до нього ставитися, але він довгий час був таким доволі активним спікером від української сторони того, що відбувається в нас. Він аналізував фронт і на це все дивилися, і є певна аудиторія, яка досі стежить за тим, що він говорить. І от в цьому останньому пості він сказав, що коли я створював ці надмірні очікування від нашого контрнаступу, я робив це на підрахунках. І тоді ці очікування не були занадто значні цифри, обіцяли значний успіх. Ну, далі він розказує те, що трохи все пішло не за планом, ми допустилися помилки, і тому сталося так, як сталося, і тому зараз війна затягується. Як гадаєте, чому зараз з'являються не вперше від нього такі подібні заяви? Весь пост зводиться до того, що Україні потрібні вибори, і їх треба проводити в час війни, і влада сама буде про них просити вже незабаром. Чому це з'являється саме зараз, і яка ваша оцінка цього, якщо маєте її, звісно?
Ну, дивіться, я не знаю, як я можу коментувати Олексія Арестовича, ну, на його слова. Ну, він свої заяви зробив, звичайно, що вони не справдились, тепер він їх виправдовує, чому вони не справдились. Нещодавно, до речі, ну, такі заяви, ми пам'ятаємо, давали і ГУР, розвідка, там ви вже згадували, там Кирила Буданова. Зараз уже в останньому інтерв'ю він приблизно ті ж самі заяви робить, каже, ну, не змогли ми, тобто там хтось допустився помилок.
Угу.
Завжди ми даємо правильні прогнози, але хтось там щось мали робити так, як ми думаємо. Тому до цього потрібно ставитись простіше. Я вам скажу, ніхто, хто б вам не казав, ні ГУР, ні Служба безпеки, ні президент України не знає, коли закінчиться війна, тому що на це впливає дуже багато факторів, як військових, так і політичних, так і міжнародних. І говорити це буде через 3, через 5, через 6 можна тільки тоді, коли ти на 100% маєш інформацію і можеш розуміти, що зараз буде на тому чи іншому напрямку чи полі бою. Зараз ми об'єктивно бачимо, що війна продовжується, в Росії багато ресурсу, і Росія готова воювати вдовгу. І нам потрібно не робити якісь такі вангування, коли вона закінчиться, а робити все для того, щоб ми не те, що не повернули, ну там питання повернути, а не втратили ще території, тому що ми бачимо, що відбувається на Авдіївському напрямку, на Лиманському напрямку, ми бачимо, що на південних Областях. Нам потрібні ресурси, нам потрібні навчені люди, нам потрібна економіка війни, нам потрібно забезпечення, підтримка наших партнерів. І тоді буде вже можна робити якісь прогнози, коли ми будемо знати, яка ця підтримка, в яких кількостях буде.
От стосовно економіки війни, як ви гадаєте, ну, чи достатньо всього зроблено, чи все ж треба зараз трошки замислюватися над додатковими, скажімо так, шляхами, які підсилять саме економіку війни, а не просто економіку загалом? Якщо це можна розділяти, я знову ж таки, бачите, можливо, десь в кінці запитання і сам не точно сказав.
Ну, дивіться, однозначно ми маємо робити все, щоб наша економіка, особливо воєнна економіка, вона розвивалася. Ми маємо все зараз спрямовувати на це. В першу чергу ми маємо розвивати свій оборонно-промисловий комплекс. І знаєте, будучи в парламенті, там, знайомлячись з деякими документами, дивлячись, як у нас зараз робиться озброєння по технічним умовам 70-х років, коли для того, щоб відкрити якесь підприємство по виробництву, ну, до прикладу, вибухівки, там потрібно 10 кіл аду пройти, і ніхто не, тільки якісь великі холдинги можуть це робити. А взагалі ми бачимо, як зараз розвиваються приватні підприємства. Я в них вірю, вони роблять іноді краще, ніж державні, і вони більш гнучкі. Я, повірте, бачив ці 10 кругів ада, які проходять державні підприємства, самі собі зробивши такі умови для того, щоб щось поставити на озброєння. Приватні підприємства це роблять отак, за декілька місяців народжується новий продукт, і вони це пускають, уже хлопці в бою це використовують. Коли державні підприємства роблять тільки технічну документацію, вже не говорю про якісь прототипи, які мають бути через рік. Потім отримання ліцензій, там, це для приватників просто потрібно мати, я не знаю, і терпіння, і витримку, і багато знайомих для того, щоб відкрити. Ми зараз працюємо над тим, щоб це все спростити. Це є також фактором стримування, коли противник буде розуміти, що Україна може на кожному, вибачте, повороті робити вибухівку, робити дрони, робити снаряди і через декілька днів відправляти це в бій. Отаку економіку потрібно будувати, а не боятись. Ми ж не боялись, коли роздавали нашим громадянам зброї, навіть без підписів, щоб вони захищали країну. От цьому напрямку потрібно рухатись, тому що ми дуже розслабились, починаємо повертатись в бюрократію. Я свідок цього, я з цим борюсь. А так війни не виграються. Потрібно все спрощувати, давати можливості і фінансувати тих, хто може щось зробити до війни. Дивіться, держава не вмішувалась в дрони, і я вам скажу об'єктивно, дрони зараз сама ефективна, одна з найефективніших зброї на фронті. Жодного наступу, жодного удару артилерії, жодної оборони не відбувається без дронів. А ми їх називали там різними словами, і ніхто на них не звертав уваги. А приватники це вивели на такий рівень. Тому от потрібно давати можливість людям самим робити зброю і не забороняти їм, а тільки поощряти це.
А от ви сказали про цю бюрократію. Я завжди, коли чую схожі інформаційні меседжі, а і вони справді є, ми розуміємо, скільки зараз всього відбувається. З одного боку, мені здається, що це призвело якраз якесь таке, ну, самозаспокоєння загалом в цілій державі, так? І знов ж таки, враховуючи оце таку вільність, глобальну вільність України як держави, як українців, як суспільства, нам же, на жаль, потрібно, щоб ну, справді ситуація була критична, як тоді, коли в Києві справді роздавали зброю усім, усім без розбору для того, щоб захищали, для того, щоб це все знов розвернулося. Як ви гадаєте, от, є якісь методи от без такого, знаєте, ну, шокової терапії, аби все вернулося? Бо іноді здається, що, ну, справді знову потрібна шокова терапія.
Та тут потрібно розуміння в першу чергу. Не хотілося б, знаєте, шокової терапії. От тоді було зрозуміло, тоді приймались правильні речі, які відповідали тій ситуації, яка в нас була. Всі розуміли, що ну що та зброя на складах, вона залишиться противнику чи що, а так кожен громадянин, навіть ті, хто там хворі, вважали, як мінімум приходив, брав зброю, знав, що він буде захищати свою сім'ю. Тому тут потрібна державна політика в цьому плані. От що головне, держава має це давати можливість це робити, і вона має розуміти, що це є. А тому що ми знову скотились до бюрократії, коли тоді війна почалась, поліція йшла в сторону, СБУ там своїми справами займалась, ДБР, а зараз все повертається, ми починаємо піднімати справи, а хто ти був, а хто тобі дав дозвіл те зробити, а навіщо ти це робиш? Тому от у нас, можна сказати, там питання там Арчера, да, яке є зараз, ми бачили, там НАБУ прийшло до них з обшуками. Я скажу, що ця компанія найкраща в світі. Я сподіваюся, що там все буде добре, що ця компанія буде й далі виробляти тепловізори і поставляти їх на фронт. Я скажу, компанія українська найкраща в світі, аналогів в світі немає. І ми її обшукуємо, і також є компанія «Луч», яка теж там писала про те, що до неї приходить. Це компанія, яка робить ракети протитанкові, «Нептуни» робить, якими ми потопили Москву. Тому дуже багато питань до правоохоронних органів, які не допомагають, а намагаються там щось знайти. Я не розумію для чого. Тому отакі речі треба пресікати.